Новинка цього року ще купити не можна, десь з осені. Називається серія ERa. Це Ekinex показує відео, на якому якраз гуляє по, мабуть, Milano. Це хлопець справа, це дизайнер, який цю серію придумував. Справа Ріта. І серія дуже цікава, має ось такі характерні дуже клавіші. Зараз я покажу. Ну, тут видно, що клавіші такі мають свою форму. Серія робиться з металу. Може бути одна клавіша, може бути дві клавіші, такий варіант, може бути чотири клавіші. Дуже м'який хід, ер джі бі підсвітка. І ось так, ось такий вигляд має серія збоку. Теж розетки зроблені, є варіант і захисту. Причому дивіться, чим ще характерно, кришки мають ось е, таке, таке коло характерне, трохи вироблено. Бачите? Це варіанти інформаційні. Це варіант звичайної розетки. Ну, теж вона незвичайна, бо знову ж таки, бачите, це є характерне е, коло.